Любі мої підписнички, сьогодні відео про те, як здійснилася моя чергова мрія. Мрія, про яку я навіть собі не дозволяла мріяти, тому що я вважала, що це задорого і що я недостойна. Але перед цим у мене до вас серйозна розмова. Хто нам з вами сказав, що ми чогось недостойні? Що ми, от ми з вами, прекрасні, класні, неймовірні, особливі, що ми чогось не варті. Ну, хто вам це сказав? Але в мене тепер найбільше питання, чому ми з вами повірили в це? Як ми могли допустити, що ось ця найпрекрасніша людина, якою є, ви є, чогось в цьому світі не варта, ви варті всього. Ну що, давайте дивитися, що за покупка, і разом радіти. Я думаю, вже видно. Да-дам! Дам-дам-дам-дам-дам-дам! Боженько, підписники, я просто я не можу повірити. Я зараз буду просто ридати, тому що, тому що я ж купила нову камеру, і це зовсім інший рівень, і я хочу знімати. Знаєте, я так довго собі забороняла це робити, що мені, мені надзвичайно соромно перед собою, що я хотіла, але не робила, я боялася, в мене отут були такі сумніви і страхи, що якось не вийде, що все не туди. І зараз, коли я вже зробила крок, ну, я купила камеру, я зрозуміла, що я хочу монтувати відео прям професійно, і мені для цього потрібен ноутбук з потужним процесором. І тому, підписнички, моя мрія здійснюється. Просто, божечки. Я не знаю, які повинні бути розпаковки. Підписнички, я хочу вам сказати, що коли вам хочуть вас вкласти зерно сумніву, то, будь ласочка, відкидайте це все. І знайте, що кожна людина може досягти, кожна людина може отримати те, що вона хоче, кожна людина варта. Просто дозволяйте собі. І чесно, і я впевнена, що У мене все прям так буде офігенно, що в мене вийде. Чесно, я боюся навіть е, почати монтувати тут. Я переймаюсь, знаєте, що мені буде складно. Але я переймаюсь, але я не сходжу з цього шляху. Якщо навіть і не вийде, я спробую щось інше, що мені буде приносити задоволення. А ви пам'ятайте, що ви варті найкращих ноутбуків, найкращих камер, машин, квартир, людей, найкращих можливостей, найкращої роботи. Ви варті просто всього в цьому світі. І знаєте, просто повірте, от сядьте, поки ви слухаєте моє відео, і скажіть собі: та, я варта всього, так, я вартий всього, так, я собі дозволяю. Приберіть оцю установку, блок, <laughs> приберіть оцей блок, і вам стане легше, і у вас почне все здійснюватися. І я вам чесно говорю, йдіть. Якщо ви відчуваєте поклик, йдіть. Я читаю зараз книжку, десь вона тут, «Синдром самозванця», і вона мені не дуже прям подобається, але говориться, що робити кроки назад – це нормально, йти своїм шляхом – це нормально, пробувати роботу, яку тобі не подобається – це нормально. Ви приходите до того, від чого вам кайф. Я нарешті розумію, що мені не ок працювати заради грошей, просто мені варто творити, мені варто щось створювати, мені потрібно спілкування з людьми, мені потрібна енергія від них, і щоб я віддавала свою енергію, розумієте? Тому розкрийте свій потенціал. Ви найофігенніші люди, просто я впевнена в цьому світі. Давайте віримо, створюємо і досягаємо разом, втілюємо всі свої мрії. Ми можемо, чесно. Я вас заряджаю, а моя мрія здійснилася. Таке вам коротесеньке відео, але таке щасливе і таке наповнене, бо життя справді наповнене, коли ти починаєш помічати, що воно таке. Я дивлюсь, сьогодні такий був схід сонця. Я прокинулась, я прочитала декілька сторінок, я наповнилась, і я сказала знову, що я себе просто обожнюю. Тому давайте будемо обожнювати себе, показувати свій потенціал світу. Бо не можна, щоб такі прекрасні люди сиділи і були нереалізованими і не розкрили себе до кінця. Ви варті всього. Пам'ятайте це.